Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Ми усі знаємо, що перед поверненням в ефір проекту «Голос країни» один з наших тренерів, Святослав Вакарчук, оголосив про те, що він не братиме участь у продовженні проекту. Ми з розумінням ставимося до цього рішення. Святослав Вакарчук не братиме участі у фіналі «Голосу», але ми вважаємо, що його команда має звучати у фіналі. Учасники прийшли на проект зі своїми мріями. Вони багато працювали для того, аби ці мрії стали реальністю, і ми не можемо забрати у них ці мрії. Тому ми прийняли рішення розподілити трьох фіналістів з колишньої команди Святослава Вакарчука по командам трьох тренерів основного складу, аби вони змогли виступити у фіналі. Зараз з нами на зв'язку фіналісти Анна Кіндзерська, Аліє Хаджабатдінова та Михайло Цар. Вітаю вас, друзі! Ви вже теж, мабуть, знаєте, що зараз ми будемо обирати вам нового тренера. Як ваш настрій?
Настрій чудовий, дякую.
Хто б це не був, я буду залюбки попрацювати з цією людиною.
Ну, щось, я думаю, що придумаємо, все буде добре.
Я бажаю вам успіху! Отже, ми починаємо. Як все буде відбуватись? Я назву ім'я учасника і розпочну процес жеребкування. Спеціальна програма в довільному порядку мінятиме імена тренерів постійно. Це триватиме 9 секунд. На якому імені з тренерів програма зупиниться, до того тренера в команду і потрапить даний учасник. Це абсолютно рандомна історія. Тож, увага! Першою почне Анна Кіндзерська. Запускаємо нашу програму. Аня, я вітаю тебе! Ти потрапляєш в команду Олі Полякової.
<laughs> Дякую, дякую.
І зараз Оля вже з нами на зв'язку. Оля, вітаємо тебе.
Я тільки но 5 хвилин тому казала, що я хочу до себе в команду сильну вокалістку Аню. Анічка, я дуже щаслива, що ти в мене в команді. Я тобі дуже-дуже бажаю перемоги.
Оля, ми дякуємо тобі, ми вітаємо. Аня, які твої враження? Ти задоволена тренером?
Так, я задоволена тренером.
Дівчата, ми дуже раді, що ви знайшли одна одну. Оля, ми вітаємо тебе. Аня, ми вітаємо. Побачимося на прямому ефірі в неділю. До зустрічі, готуйтесь до фіналу. Настав час вибрати тренера для Аліє Хаджабатдінової. Хто це буде? Зараз наш рандомний вибір покаже. Аліє, бажаємо тобі удачі. Нехай це буде той тренер, якого ти собі загадала. Час пішов.
Твій тренер DOROFEEVA! Аліє! Вітаю тебе! І Надя з нами на зв'язку. Судячи з усього, Надя теж задоволення. Надя, вітаємо тебе!
Я вітаю всіх. Я хочу сказати, ну, одне слово «доля», тому що я відчувала це з самого початку, ну, що це моя дівчина. Я обіцяю показати найсильніші твої сторони, показати твою душу, тому що мені здається, що це найважливіша сила в твоїх виступах. Вона була такою, і ми такою тебе покажемо в фіналі. Я дуже-дуже рада.
Це справді доля. Дві кримчанки зараз зійшлися в одній команді. Надя, це супер класно, що саме Аліє потрапила до тебе. Аліє, як ти? Ти задоволена тренером?
Я в захваті. Дякую вам дуже. Клас.
Дівчата, дякуємо вам. До зустрічі в неділю на прямому ефірі. Молодці, удачі вам!
Дякую, дякую.
Ну і в нас залишився Михайло Цар. Вмикати рандомний вибір сенсу немає. В нас залишився один тренер, це Потап. Отже, Михайло, в тебе Олексій, який зараз з нами, на жаль, не на зв'язку. Він зовсім скоро з тобою зв'яжеться. Ви почнете працювати над репертуаром, почнете готуватися до суперфіналу. Михайло, що ти думаєш про свого тренера?
Мені буде дуже комфортно з ним працювати, тому що ми з ним і контактували і на дитячому голосі, а потім після дитячого голосу в нас був тур по Україні, який він зробив Потап Діти.
Угу.
Тому, думаю, проблем не буде. Я дуже радий, дуже щасливий. Все буде супер класно.
Перемоги тобі. Дякую. До зустрічі. До зустрічі в неділю на суперфіналі.
Дякую, дякую. До побачення. До побачення. Щасливо.
Побачимось наживо за тиждень. Це буде «Голос країни», суперфінал, 12 сезон. До зустрічі. Удачі всім вам і перемоги.
Наступного тижня.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.